Це найгучніші корупційні скандали України. Усі пам'ятають Тетяну Крупу, керівницю Хмельницького обласного МСЕК. На початку жовтня 24-го року у неї з сином вдома знайшли 6 мільйонів доларів. Жінка намагалася позбутися грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів у вікно, але не вийшло. З вересня Крупа перебуває на волі. За неї внесли заставу у розмірі 20 мільйонів гривень. До цього у вересні 23-го один із найбагатших бізнесменів країни Ігор Коломойський отримав одразу три підозри за шахрайство та легалізацію майна. За даними слідства, Коломойський на посаді голови Дніпропетровської ОДА розробив план заволодіння коштами Приватбанку, за яким із банку нібито штучно вивели 9 мільярдів гривень. Він досі в СІЗО. Корупційні скандали в Міненерго з'являються не вперше. В 24-му році заступника міністра Олександра Хейла затримали під час отримання хабара у розмірі 500 тисяч доларів. За даними НАБУ, Хейло запропонував керівнику вугільного держпідприємства забезпечити передачу на зберігання цінного обладнання для видобутку вугілля із шахт, що знаходяться поблизу зони бойових дій.